Привіт, панове колеги. Хочу зняти сьогодні відео у форматі оголошення. Дзвонила логістка і з таким проханням, щоб дав я оголошення на рахунок подвійних екіпажів на БДФ контейнери. Хто слідкує за каналом і хто не слідкує за каналом, розказую, ми працюємо на БДФ контейнерах на пошті. По типу такого транспорту. Ну, це не та машина, на якій я працюю. От на цій працюю я. Вон там зараз стоїть під рампою, там індуси вигружають, загружають. Прицепчик мій. Першим ділом хочу сказати, що по зарплаті. Перший місяць 85, далі обговорюєте зарплату. Тут у всіх своя зарплата, в кожного різна. Все залежить від складності роботи. Скажу відразу, на цей маршрут він не дуже є важким. Він похожий на наш. Тобто ми теж не максимальну із серед подвійок получаємо зарплату, тому що тут маршрут легший. Про цей маршрут, на який потрібна подвійка, я ще точно інформації не знаю. В принципі, і сама логістика ще не знає. Просто логістика, під якою працює наша фірма, запропонувала цей маршрут. От, і вони там зараз розбираються. Но наша фірма чогось хапається за всі маршрути, які тільки з'являються. Тому розкажу на прикладі свого маршрута. Ми починаємо роботу в середньому в 8 годин ранку. Так, не вночі. В 8 годин ранку, потім завантажуємося приблизно в годині 9. Вже від'їжджаємо від завантаження з Германії, їдемо в Австрію, в Альхамінг. Там ми перецепляємося, відцепляємо одні контейнери, зацепляємо другі контейнери. Тобто з точки А в точку Б 5 годин їзди. Плюс заїжджаємо ще на базу через день, щоб сходити в душик. Завжди маршрут у нас проходить через душ. Я так думаю, тут так само буде. Після того, як в Альхамінгу ми замінили контейнери, ми переїжджаємо на ось таку перевалочну базу під контролем індусів, я її так називаю. Їдемо до індусів, це 5,5 кілометрів. Ну, а потім вже повертаємося обратно в Вейсман. Туди ми приїжджаємо в годині 11 вечора. І робимо дев'ятку, 9, 9,5, і починаємо знову по кругу цю саму роботу, так 5 днів в тиждень. І завжди в нас 45-ка виходить. Чомусь мені так здається, що тут буде щось схоже, тому що там початок роботи в 7 годин і містечко на 73-му автобані. Називається Бамберг. Чому мені здається, що воно те саме? Тому що не так просто я вам показую оцю вантажівку. Вона почала приїжджати після нас. Тепер тут ще з іншої фірми приїжджає Сканія теж сюди, до цих індусів. Теж індуси просто перекидають ті упаковки. Ну і прикинувши, що на ту лінію, де зараз потрібно дві подвойки, старт в 7 годин, значить, на 2 години, може навіть на 3 години раніше від Ельхамінгу сюди буде приїжджати та машина. І їхати приблизно десь на 70 чи 80 кілометрів менше. Тобто у мене коло 850 кілометрів, тут десь, я думаю, 750-780 кілометрів. Ну, якщо вже додивились до цього місця, значить, трошки, може, цікава вам ця вакансія. Чи можна без стажу? Головне, щоб у когось одного був стаж. Якщо не працювали на БДФах, то, я думаю, навчитесь так, як і я колись по відосах по Ютубі навчився. Максимум, що тут можуть навчити, це по приїзді на базу трошки інструктажу. Фірма польська, називається Alfred Logistic, знаходиться в Пілі. Заробітна плата на карточку, 10-го аванс 3300 і 20-го все остальне. Оплата в злотих. Про зарплату домовляєтесь чи в злотах, чи в євро, кому як комфортно. Ну, я, наприклад, домовився, щоб була в єврах, но її переводять по курсу, ну і курс такий нормальний, тобто на курсі не намахують. В пріоритеті, звичайно, сімейні екіпажі. І хотіли би вони, щоб графік був там від місяця, від двох. От. Далі відпочинок там за бажанням, ну люблять ще попросити, щоб ви трошки залишились. Ну, в цей момент уже від вас це залежить. Наприклад, тьфу-тьфу-тьфу, ще за скільки? Скоро вже півтора року, як на цій фірмі, ми ще ні разу їм не вийшло нас вмовити, щоб ми залишились надовше працювати на каденції, чим ми хотіли. Кого зацікавило, пишіть в особисті або записуйте мій номер телефона: +48 693 248 161. WhatsApp. Пишіть туди. Все, всім хорошого настрою.